Друзі, привіт! Дивіться, на розборку поступив такий Mercedes 1820. На рефі реф працює. Будка 7,4 метра великі. Там кого буде цікавить розмірі, пишіть, буде номерочок внизу. Дивіться, по комплектації. Колеса 22,5. G4 коробка передач. Такий ось кронштейн запаски маємо. Стабілізатор задній, дивіться який. Спереду ресори, ззаді пневмоход. Дивіться, двигун 366, турбоінтеркулер. Можливо, когось цікавить, там на переоборудку він гарно піде. Два таких баки, але це трошечки не працюючий. З цієї сторони працює все нормально. Центральна змазка, дивіться, змазує переднє шкворня. Змазує ось цей фаркоп. Фаркоп під 38 палець. Дивіться, кого можливо цікавить, дзвоніть. Номерочок буде під відео.